ПТСР – електронна пігулка для мозку. В попередньому відео про ПТСР ми домовлялися подивитися на однодоларову банкноту і старого взірця 500-гривневу банкноту і розібратися, про що символізує зображення ока всередині піраміди і землі. Усім мирного неба! Коли проводилися опитування про визначення цієї символіки, трохи більше 1% знали реальну правду і назвали око третім оком. І що називається воно шишковидна залоза, і дехто навіть сказав, що це епіфіз, що також правда. Більше 73% сказали, що це масонське всевидяче око, що тримає контроль по всій землі над простим народом. Думаю, це визначення для самих масонів було не менш важливим, розраховуючи на реакцію і сприйняття народами значення ока всередині піраміди. Попри те, що шишковидна залоза або епіфіз чи третє око є дуже важливим органом у роботі головного мозку людини. Саме тому у Римі стоїть пам'ятник шишковидній залозі. А ще цікавить, хто міг 1000, а то й більше років тому робити трепанацію черепа і знати про властивості функції епіфіза. Оце ж загадка. Продовжуючи тему опитування, майже 26% сказали, що нічого не знають. Землею, що зображена в символіці, вроді все зрозуміло, тому що багато людей знають, що у ядрі Землі, земної кулі знаходяться горячі лавини, які через іоносферу, що над землею, вступають у взаємодію з нейтронними зорями, тим самим утворюють магнітне поле Землі. А до чого тут піраміда? Відповіді на ці запитання виявилися непростими. І це попри те, що пірамід на планеті Земля дуже багато, від найменших масштабів до найбільших розмірів. Якраз про це люди і знають. Знають і про те, що з людськими можливостями і ресурсом у ті часи побудувати такі споруди було неможливо, а їхнім властивостям приписують дуже багато різних функцій. Але про одну властиву функцію, що об'єднує усі піраміди, знають одиниці. Мова йде про піраміди, які мають правильно дотримані фізико-астрономічні вимоги, збудовані з потрібних матеріалів, зокрема спеціальне каміння. А ще важливим є пірамідіон, це верхівка піраміди, як сейсмічний приймач, а також є важливим місце знаходження піраміди з урахуванням гравітаційних можливостей Землі. Беручи до уваги усі ці вимоги, піраміди об'єднує одна важлива властивість Акумулювати у собі енергію з тією самою частотою, що резонанс Шумана або прошарок Хевісайда, з коливанням роботи головного мозку людини. Саме енергію з цією частотою декілька тисяч років тому по всій планеті на Землі використовувалися за різними призначеннями, але не для загальної маси людей. На сьогодні таку енергію вчені називають по-різному. Енергія Бовія – це французький вчений, що досліджував її, оргонна енергія і ще інші назви, але вважається найбільш вдалою чи правильною назвою – це Божа енергія. Отож ми майже з'ясували, що спільно у цьому трикутнику, тобто резонанс Шумана, піраміда і шишковидна залоза, як епіфіз у головному мозку. Ще можна додати, що у нашому мозку є також схожий трикутник між тим же епіфізом, кристаликом у сітківці ока пірамідальної форми, а також верхня чакра аджна. Останні дослідження вчених підтвердили про спільну налагоджену їхню роботу і зв'язок між цими трьома системами. Можна до цієї теми додати, що в індуїзмі і буддизмі третє око виведено у вигляді червоної цятки поміж бровами і має сакральне і раціональне значення для цих народів. Тепер давайте розберемося, що це за така хитра штука альфа-коливання роботи головного мозку людини. Як кажуть, чому альфа рулить? Бо окрім альфи є ще дельта, тета, альфа, додавалася сігма, бета, гамма, а тепер ще говорять і про омегу. Тобто мова йде про семизначну цифру ритмів роботи головного мозку людини у відповідності до семи чакр і їхню взаємодію на рівні енергії. Про всі інші ритми, окрім альфи і дельти, ми говорити сьогодні не будемо. Кому цікаво, можна дізнатися в інтернеті. Повертаюся знову до альфи коливань головного мозку і чому альфа важлива. Перше, я коротко роз'ясню, що відбувається з людиною, коли вона перебуває від 30 до 80% альфа коливань роботи мозку впродовж світлого часу суток. Ніч наразі до уваги не беремо. Окрім важливого для альфа моменту, це коли мінімум півгодини нічного глибокого сну без сновидінь. Науковці пояснюють такий феномен або стан розмежування душі і тіла в інших вимірах. І це дельта коливання. В цьому проміжутку часу відбувається каналізаційний процес негативних енергій, що набута в попередньому часі. Для того, щоб альфа була повноцінною, якщо можна так сказати, то для неї є важливим ось цей глибокий сон. Тому що в глибокому сні наш мозок знаходиться на частоті 1 Гц, а це на хвилинку частота роботи нашого серця 60 ударів у хвилину. А в першу чергу це частота пульсу Всесвіту або реліктове випромінювання.
Дельта-ритм – це коливання, що відповідають за відбудову біохімії нервових клітин. При повноцінних дельта коливанні виробляється гормон мелатонін. Мелатонін вкрай потрібен людині, тому що це стержень гармонійності нервових систем людини, навколо якого відбудовується благоустрій нашого життя. Довідайтесь, можливо, трохи більше, бо дельта має дещо пов'язане з третім оком, тобто шишковидною залозою. Повертаємось до альфи. Якщо ми завдяки пірамідотерапії вийшли на рівень щоденного діапазону 30-80, я вже говорив, відсотків альфа-коливань роботи мозку людини впродовж місяця, то наступає таке усвідомлення, що щось змінилося усередині нас. Коли єгипетські фараони називали себе богами після перебування в піраміди, то це про те, що у них збільшувалася електрична активність роботи головного мозку, а відтак і змінювалися у кращому розумінні усі наявні у людини системи фізичного тіла, безсвідомі механічні і енергетичні системи, що працюють на збалансованих умовах як один великий оркестр. При 100% напруженні і 100% розслабленні, 100% напруження і 100% розслаблення, без лишніх енергетичних витрат і негативних накопичень на психосоматику. Іншими словами, відновлюється робота усіх систем головного мозку, що, можливо, була пошкоджена і навіть внаслідок ПТСР. Альфа – це той стан, коли ви маєте можливість познайомитися з собою і пізнати у собі цілісного я. Це стан, коли нас важко вивести з себе. У нас відсутні накопичення образи, а також важко прийняти нав'язану нам думку. Ми відчуваємо себе частинкою Творця Всесвіту і живемо тут і зараз. Проживаючи кожну мить, у нас нема потреби копіювати когось. Людина точно знає, що потрібно і цікаво саме їй. Ми не дозволяємо собі жити, керуючись виключно зовнішніми зонами контактами, зір, слух, нюх, смак і дотик, і ми їх спрямовуємо всередину себе, що дозволяє перебувати у внутрішньому комфорті. Емоційний інтелект дає можливість кожного дня бути вдячним Творцеві за свою природу, за те, що маємо і за те, що перебуваємо у його лоні. Тепер про електроенцефалограф. Діагностика на електроенцефалографі при ПТСР дає розширену картину роботи головного мозку людини. Мова йде про електричний потенціал роботи нейронів головного мозку. При пірамідотерапії діагностика на ЕЕГ є тим направляючим інструментом, що зближує термін для оздоровлення роботи мозку людини. Але краще на цю тему хай говорить функціональний лікар. Думаю, до цієї теми ми ще повернемося у наступних відео. Зараз звертаюся до тих людей, хто досі переживає травматичні наслідки стресової події, але сама подія уже позаду. Простими словами, накриває, тому що безсоння, спогади про травмуючу подію, постійно на сторожі, в очікуванні чогось, відгородилися від усього, що вас оточує, відчуття провини, загострене відчуття правди, депресивні і панічні нападки. Улаштуйте собі гру думками через запитання і відповідь. Наприклад, а що сказав би вам ваш побратим чи ваш сусід по квартирі, котрого з вами уже нема? Чим би поділився він чи вона? Що порадили би вам? Подумайте про свої відчуття після їхньої пропозиції помінятися місцями і так далі. Поекспериментуйте. Розумію, що багато з тих, хто зараз мене слухає, скаже, як легко мені байки розказувати, а в реальному житті все по-іншому. Коли ми переживаємо критичний психоемоційний стан, то нам хочеться змінити його тут і уже, через тіло, іноді засовуючи у нього будь-що, від алкоголю до важких наркотиків. І це легко і зручно. А правда в тому, що не завжди легкодоступні рішення приходять без негативних наслідків, як і можливо у вашому конкретному випадку. А якщо спробувати поцікавитись, пошукати інші варіанти, як то кажуть, піднатужитися. Зрозуміло, що пірамідотерапія на перших порах недоступна, хоча в домашніх умовах своїми руками недорого і нічого складного, але це реальна можливість зцілити свою психіку. Більше того, ви ще й допоможете десяткам своїх побратимів або знайомим. Розглянемо ще один варіант. Спробувати завести роботу мозку у дефолт стан через медитацію. До речі, такий стан є і в пірамідотерапії. Складності ніякої. Карімат чи коврик, подальше на природу, бажано самому. Скачуйте на телефон магнітометр, шукайте місце з найбільш гравітаційним числом, сідайте на коврик, включайте на телефоні скачану заздалегідь альфа-музику і через навушники, на природі можна і без навушників, на ваше вподобання. По часу без обмежень. Головне у задоволення, але не менше 30 хвилин. Місце знаходження з відкритим простором перед вами і з інтервалом через день. Так рекомендують. Усі інші деталі про медитацію, як то кажуть, Google вам у руки.
І з великою ймовірністю вже після 8-10 разу ви відчуєте обнулений стан роботи головного мозку, де зовнішні зони контакту зосереджуються всередині вас, і сприйняття зовнішнього світу проходить від внутрішнього я. Я про це вже говорив. І ще одна можливість змінити свій психокритичний стан – це експерименти з циліндрами фараонів. Трохи тренування силою думки і зосередження на внутрішньому ресурсі. Можливість дуже цікава, дізнайтеся в інтернеті більше. Мої поради: практикуйте у розслабленому стані, але з відповідальністю. Робіть щось, не сидіть, не стогніть, вирулюйте свій стан і запускайте правильний норадреналіновий стрес. Коментуйте з усього, що почули, пропонуйте, запитуйте, критикуйте.